Привіт! Привіт, любі, дорогі мої! Це таро-прогноз на тиждень з 8 січня по 13 січня 2024 року для земних знаків зодіаку Діва, Тілець і Козеріг. І так, почнемо з тільців. На кожну знак зодіака витягнемо по 3 карти з колоди Таро. Я беру колоду Таро, і ми знаємо, що в нашому просторі є дуже багато варіантів, а Таро підкаже нам ті варіанти простору, які підійдуть для вас найкраще. І так, тільці, що чекає вас цього тижня? Перша карта. Перша карта – це сімка мечів. І сімка мечів у нас означає, що, можливо, вас захочуть обманути. Або ви, захочуть, це буде якась неправда. Можливо, навіть будьте обережні, тому що можуть поцупити у вас, якщо ви їдете в метро чи в громадському транспорті, чи ви десь на ринку, ви будьте уважними, щоб вас щось не поцупило. Бо ми бачимо, що людина щось несе, <laughs> втіхую, оглядається. Тобто це може бути як і фізичний злодій, так і можуть бути і такі емоції, що вас хтось як обікрав. <laughs> Можливо, вас можуть украсти якусь ідею, якщо це ідея бізнесу. Ну, в будь-якому випадку ця карта нас попереджає, що будьте обережні, пильнуйте, ми знаємо, що може бути, і карти нам говорять, будьте обережними. <laughs> Будьте обережними, особливо в громадському транспорті. І це, <clears throat> коли ми знаємо, чого очікувати, ми вже як маємо для цього <laughs> зброю, маємо захист. І карта Туз чаш вас будуть переповнювати емоції. А це буде подарунок. І це подарунок долі. Чаша наповнена. Можливо, це просто вам хтось зробить щось приємне. Але в будь-якому випадку рука, яка дає наповнену чашу, повну чашу, це також може бути і звістка про вагітність. Можливо, ви будете получати якийсь подарок, або вам щось захочеться, вам може захотітися зробити комусь подарунок. Однозначно, це дуже хороша емоційна карта. Вас буде переповнювати просто радість і емоції. Крім того, це є чудова карта, світла. Це будуть прекрасні емоції.
З чаші аж переливаються емоції. Так, тільці, і це карта Рицар мечів. Це дуже швидкісна карта. І це означає, що всі справи ваші будуть просуватися дуже швидко, як в бізнесі, так і в коханні. І це може бути навіть і рицар на білому коні, який до вас біжить. Не біжить, а їде. <laughs> Їде, він майже летить, майже не дотуляється до землі. Це дуже швидкісна карта. Це така, тому що тільці, діви і козероги – це земні знаки, земні знаки – це вони повільні, а тут повітряна стихія, воздух до вас мчиться, все мчиться, все біжить, все просувається. Це дуже хороше просування справ. Якщо це бізнес, бізнес у вас дуже швидко просунеться. Якщо це судова справа якась, це також дуже швидкісна карта. І будуть всі справи, які у вас зараз є, будуть дуже швидко просуватися. Тепер ми подивимося діви, що ж чекає наших дів на цьому тижні. Перша карта діва для вас, і це карта «Простір нам розкаже». І це карта рицар монет, рицар пентаклів. Це якраз ваш знак, земний знак. І це знак хорошого прибутку. А ви будете рахувати гроші, і просування у вашому бізнесі, у ваших справах буде добрим. Ви получите хороші гроші, отримаєте хороші гроші за свою працю. В будь-якому варіанті це хороший грошовий знак з фінансами. Фінанси будуть просуватися швидко і впевнено. Підтримка у вас є. Наступна карта – це король мечів. І, можливо, це людина. Король мечів – це людина така строга, все тримає під контролем, все чітко і ясно в цієї людини. Можливо, ви звернетеся до такої людини, можливо, це ви будете здавати екзамени. І це ваш учитель, який такий справедливий, строгий і такий все контролюючий. А, можливо, це ваш керівник або ваш батько такий, який такий справедливий і все контролюючий.
Так, подивимося, що ще нам показують карти. І шістка мечів. Шістка мечів, ми бачимо, що це людина, яка вже виходить з темряви на світло. Навіть якщо ви і боялися цієї людини, боялися здачі екзаменів, не бійтеся, все вас вдасться. Криза минула, і ми бачимо, що людина сіла і прямує до світла. Все вам вдасться. Ну, хочу витягнути для вас, діви, ще одну карту, щоб подивитися все ж таки, ще так вдосконалитися, що тут людина. Буде невеличка криза, можливо, буде невеличкий конфлікт, але людина зібрала всі мечі. Ми бачимо, що тут мечі зібрані, впереді світло, і ми йдемо до світла. Включаємо свою мудрість, свою терпеливість, діви включають, свою наполегливість і йдемо далі. Переможемо в будь-якому випадку. А я бажаю вам, діви, щоб ваша наполегливість, ваше терпіння, ваша така як дотошність до всього привела вас до успіху, тому що ми знаємо, що успіх – це дисципліна. А діви люблять у нас дисципліну, порядок, і <clears throat> все вдасться, все буде добре. Здійсняться всі плани. Я бажаю вам з легкістю здійснити всі свої плани. І Козеріг у нас ще земний знак сьогодні, земна така стихія, Козероги. Що чекає цього тижня козерогів? Козероги, у вас відлюдник. Це людина, як вчитель. Скоріш за все, це вчитель, який дає знання, можливо, це ви будете давати знання, щось висвітлювати, можливо, ви почуєте якусь новину, а можливо, це ваш вчитель, можливо, ви будете на місці учня і будете здобувати знання або здавати заліки, іспити. Однозначно, це людина, яка несе якісь новини, якісь знання. І наступна. Козероги люблять вчитися, козероги наполегливі в навчаннях. І наступна карта – це повішений. Можливо, ви будете робити щось по-новому. Це новий погляд на ваші події. Якщо ви хотіли щось втілювати в життя, у вас, можливо, були якісь проекти, ви на ці проекти поглянете з нової точки зору. Зробите не так, як хотіли, а зробите по-новому. І також це Карта такого, можливо, ви будете дуже довго приймати рішення. Коли людина в підвішеному стані, вона може так трошечки призупинитися. Можливо, вам і треба призупинитися, але ненадовго. Не застрявайте в цьому підвішеному положенні, гляньте на любу сферу вашого життя, чи то в коханні, чи то в бізнесі, чи в здоров'ї. Ну, тут в здоров'ї все добре має бути. І зробіть це по-новому. Не так, як ви думали, а знайдіть нове рішення ваших справ, ваших проблем. І далі королева жезлів. Звичайно, королева жезлів – це людина, яка знає, куди йде, знає, чого хоче, є ціль. Це вогняна стихія і людина, яка знає, куди рухатися, має ціль. І так само ви, козероги, у вас завжди є ціль, ви завжди знаєте, куди рухатися, рухайтеся, не залишайтеся в підвішеному стані, не чекайте довго, а просувайтеся вперед. Така буде у нас неділя, тільці, діви і козероги. А я бажаю вам успіху, здоров'я, любові.